У 2021 році закінчили реставрацію житомирського магістрату за 33 мільйони гривень, у якому планували створити музей природи та історії. З моменту відкриття там провели декілька заходів, але зараз будівля ніяк не використовується.
Магістрат свої роботи якби не розпочав, тому що після того, як було урочисто відкрито після ремонтних робіт, наступила черга виготовлення проекту експозиційного обладнання, меблів, вітрин. Ця робота у нас зайняла близько року. На сьогоднішній день вже виготовлений проект. Вартість меблів становить близько 3 мільйонів, але це було на момент початку війни. А враховуючи те, що комплектуючи, зокрема скло, надходило з Білорусі, то на сьогоднішній день треба вже, мабуть, сміливо множити на 2, і вартість меблів зросте до 6 мільйонів. Кілька разів у магістраті ми проводили такі масові заходи, вони використовувалися як виставкові площадки, але на сьогоднішній день там нічого не робиться.
Як говорить директор музею, одна з причин, чому магістрат не працює, це відсутність фінансування.
Щоб запустити роботу нашого музею, там, де планувалося відкрити музей історії та природи, потрібно в першу чергу кошти. Кошти на виготовлення музейного обладнання, кошти на реставраційні роботи самих експонатів, тому що частина потребує таки реставраційних робіт. Ну, швидше за все, із-за цього.
В магістраті була проблема з опаленням, на вирішення якої Житомиртеплокомуненерго мав надати технічне рішення. Проте, за словами директора музею, ситуація не покращилася.
Проблеми з опаленням у магістраті одразу ж виникли першої зими, оскільки навіть при температурі мінус 12 в приміщенні магістрату було там приблизно плюс 6, плюс 8 градусів. Це температура не те, що не підходить для музейних експонатів, навіть самим співробітникам працювати в таких умовах досить таки складно. Відповідні служби неодноразово приходили, проводили якісь роботи, але ситуація кардинально не змінилася. Ну, покращилася там буквально на 2-1,5 градуси по залу. Але того недостатньо, тому що необхідна температура – це 18 градусів.
Коли саме магістрат почне свою роботу, невідомо. Поки чекають на фінансування.